Карта New Bay — це в нас рандом в режимі бою, перевага, маємо три точки. Сетап самі десяточки, на горі СТБ і їхній Проджето. Поїхали допомагати нашому варіанту, той який четвертий, тому що він, дивлюся, ну, в принципі, він справляється. З нього практично нічого не щистили. І, напевно, не щистять, адже він, напевно, вміє гарно все ж таки танкувати. Ми знаємо, що ця ПТСАУ має хорошу броню, якщо сильно не довертати корпусом і не підставляти щічки корпус. Тоді буде просто прекрасно. А ну давай. Ех, на перекатці. Блайнд, ні, не кидай блайнд, G4005 підставляється. Підставляє свою халабуду, але, на жаль, він встигає проскочити, зараза. Подивися, поїхали в кат, пішов лютий вкат. Куди вони будуть їхати? Сюди на міст, скоріше за все, на наш респаун. Буде об'їжджати хтось? Чи ні? Чи все ж таки будуть старатися їхати всі до мосту? Чи об'їжджати ще через СТ фланг, а? А ну на бабахінський автомобільний транспорт.